Мої вітання! Що ти бачиш на картинці? А вже ж, це дитячий садок. Кого ти тут бачиш? Звісно, дітей. Давай познайомимося з однією такою дитиною та дізнаємося, як його звати, послухавши віршик Марії Познанської. Ой, який хороший хлопчик є у нас в групі наймолодший, звуть його Тарас. Він в садку дитячим тільки перший раз грається, не плаче новачок Тарас. А зараз пропоную з допомогою площинного конструктора створити образ хлопчика Тарасика. Основою для викладання нам буде слугувати аркуш білого картону. Пропоную послідовність виготовлення. Беремо круг і кладемо його перед собою. Це голова. Під кругом покладемо квадрат. Це буде тулуб. Під квадратом покладемо великий прямокутник. Так, це штанці Тарасика. З обох сторін квадрата у верхній його частині кладемо невеличкі прямокутники. Це будуть руки. У нижній частині великого прямокутника кладемо два квадратика. Це будуть, як ти гадаєш, правильно, ніжки. Тарасик радий потоваришувати з тобою. А як звати твого друга? У Тарасика є подружка. Придумай їй ім'я. Всім нам швидшої зустрічі!